Коли я тільки прийшов сюди як священник у Хмельницький у 2000 році, ми служили у підвалі п'ятиповерхового будинку, така невеличка капличка була. Починав із трьох людей. Проходячи певний етап своєї служби, вже було тоді більше, трошки людей більше, я потім побачив, що говорити про любов, говорити про милосердя, говорити про співчуття до тих людей, хто опинився в той чи інший спосіб в якихось складних життєвих обставинах, що цього є мало. Тому що, як написано в Біблії, віра без діл мертва. Так само і слово без якогось підкріпленого, втіленого вчинку, воно також стає пустоцвітом. Тобто воно є, але воно не приносить плоду. Я попросив благословення правлячого митрополита Василія, і він благословив створення Карітасу тут, у Хмельницькому. І так, з 2002 року, 22 липня, ми зареєстрували офіційно фонд. І десь з 1 вересня ми вже почали такі цікаві діяльності, які на той час були актуальні. Це є домашня опіка. Інший такий цікавий проєкт був «Діти вулиці», а потім почався такий розвиток. Подібно, як і моя як священича діяльність, так само і керівника Карітасу починалася з декількох людей. 5, 7, 10, потім поступово зростала. І на сьогоднішній день це усіх працівників, які є в фонді, це більше 100 чоловік, які працюють в різних напрямках, в різних галузях, в різних діяльностях. Є на сьогоднішній день 14 різних проєктів, які не дублюють один одного, а які доповняють один одного. І таким чином ми стараємось захопити ті сегменти, які є в потребі.
Ця рука тут. Ця рука тут. Все. Вот. Вона тут. Давай. О, ще.
Я очолюю відділення фізичної терапії в соціальному центрі для дітей та молоді з особливими потребами при благодійному фонді «Карітас». Займаємося ми з дітками з різними. У нас є дітки з дитячим церебральним паралічем, дітки з синдромом Дауна, дітки з аутизмом, з розладом аутичного спектру та іншими нозологіями. Беремо ми Всіх дітей спочатку на діагностику, тобто ми дивимося, оцінюємо, чи ми можемо допомогти. Сидимо з колегами, обговорюємо це все і вже потім беремо дитину на реабілітацію. Коли вже запит створений, ми намагаємося з цього запиту, скажімо так, його, якщо не задовольнити на всі 100%, то хоча б зробити так, щоб дитина в майбутньому розвивалася набагато краще і батькам було легше.
Млинець з малиною в нас який? Малино. Ви супер малиновий.
Соціальний центр вже діє 6 років. Його було створено для дітей з інвалідністю та їхніх батьків, щоб покращити їхнє життя і реабілітувати, наскільки це можливо саме для цих дітей. Наразі в нас працює психолог, логопед, фізичний терапевт і соціальні педагоги. Але ми не охоплюємо ту всю кількість дітей, яка би потребує цього. Завжди в нас більше попит, ніж ми можемо це зробити. І через це в нас є черги, але ми якось намагаємося так вкластися в це і допомогти кожній родині.
Ми об'єднані єдиним цілим допомогти цим дітям, допомогти їхнім батькам. Бо допомагаючи дітям, ми насправді допомагаємо батькам. Бо в нас ще йде хвиля такого, знаєте, попереднього бачення цих дітей, що це діти з особливими потребами, вони десь мають бути на узбіччі. І таким чином ми хочемо зламати ці стереотипи. Ми хочемо показати, що це є такі самі діти, які потребують більше уваги, які потребують більше часу.
Це дітки водосховище, яке робили і будували парк в 1946 році.
Велика кількість батьків ходять сюди заради того, що в нас є соціальна інтеграція. Ми вчимо дітей, як поводитись в соціумі, як приймати рішення якісь, як ходити в магазини, їздити в громадському транспорті, як відвідувати музеї. Ми вчимо їх навичкам самообслуговування, тому що, наприклад, для вас гудзик зашпилити – це буденність, для них це ціла справа.
А ну давай пальчиком туди. Вода, Кирил. Водичка. Ага.
З першого заняття ми як сюди прийшли, я та мій син просто полюбили цей заклад. Тут настільки от доброта, допомога.
Ми дуже тішимося, коли наші відвідувачі починають розмовляти, коли вони діляться своїми секретиками, коли вони вже зможуть, починають ходити в садочок, починають ходити в школу, коли вони можуть висловити свою думку. І такі зміни бачать батьки, і вони на тому дуже акцентують свою увагу, і за це вони вдячні. Але ми вдячні своїм клієнтам за те, що вони приходять і діляться своїми здобутками.
Для мене було таким здивуванням було, ну як то є в часі війни, що ми завершили цей будинок і в такий швидкий час. Я також подумала, що десь в тому десь є ця таємниця Божого провидіння і нашої особистої дії, ініціативи, як воно разом переплітається і стає перед нами таке чудо.
Це є своєрідний другий корпус нашого соціального центру, де ми плануємо завершити оцей сегмент, повністю зробити його завершеним. В який спосіб є реабілітація дітей, є соціальне таксі, яке транспортує, привозить, відвозить. І третій сегмент ми хочемо завершити через медичні послуги. Дитина, яка до нас приходить, яка має ті чи інші потреби, вона приходить до педіатра, до сімейного лікаря, отримує консультацію. Якщо потрібні інші консультації фахівців, ми тоді звертаємось до інших фахівців. Після цього вона отримує реабілітацію, її відвозять, привозять. І таким чином, знаєте, стає цей сегмент завершений. Офісні приміщення, кабінети психолога і також хостел для проживання. Тому що на сьогоднішній день ми так побачили, що є потреба в деяких внутрішньо переміщених особах, але на завтрашній день це можуть бути батьки з дітьми, які приїжджають десь з області, з іншої області і проходять реабілітацію в нашому центрі, мають де проживати, мають де бути. І також внизу в цокольному приміщенні ми робимо соціальне кафе.
Це надзвичайно важливо для нашої всієї системи соціального захисту, тому що до наших комунальних і бюджетних установ соціального захисту ми зможемо додати ще цей. За рахунок коштів міського бюджету ми зможемо замовляти тут частину послуг, і хмельницькі дітки, мешканці Хмельницької громади зможуть проходити тут медичну реабілітацію, психологічну реабілітацію, фізичну реабілітацію. Тут зможуть так само проходити реабілітацію внутрішньо переміщені особи. Це буде ще одна велика, потужна, сучасна, класна установа в системі нашого соціального захисту заради нашої громади, заради наших людей.
Військовослужбовець контрактної служби з 2007 року Збройних сил України. У 2014-му приймав участь в бойових діях, отримав поранення, з того часу пересуваюсь на візку. Послугами таксі Карітас користуюсь вже майже третій рік. Хочу зауважити, що наразі це в місті єдиний спосіб дістатись кудись безперешкодно.
Це була ідея спочатку на рівні такої волонтерської допомоги. Тобто в нас був автомобіль, Один обладнаний ліфтом для піднімання, опускання. Ми зустрілися з Віктором Кучером, головою громадської організації «Світ без бар'єрів». Були ще інші представники і зустрілися з представниками волонтерського лідерського руху. І таким чином створили такий, спочатку був такий трикутник. І пізніше зустрілися з міським головою і сказали, що от є така гарна пропозиція, є такий гарний проект, цікавий проект, чи місто може долучитися надалі, тому що це є мешканці міста, це є мешканці цієї громади. Він залюбки згодився, погодився, сказав: добре, гарний проект, ми візьмемо в цьому участь, ми беремо на себе фінансування повністю пального, ремонту автомобілів, оплату праці. І до сьогоднішнього дня фактично ми виконуємо цей проект «Соціальне таксі».
Зараз у нас їх 4 курсує містом. Кожен автомобіль в день здійснює більше 10 маршрутів. Послугою можуть користуватися люди з інвалідністю першої групи, діти з інвалідністю незалежно від виду захворювання. І є такий виняток для людей, які мають іншу групу, але в програмі реабілітації вказано, що вони потребують допоміжного засобу пересування, такого як крісла колісного, то вони також можуть бути включені в список користувачів нашою послугою. Наша послуга надзвичайним попитом користується. За місяць у нас до 5-8 нових осіб, які хочуть користуватися. Їздимо в медичні установи, такі як лікарні, поліклініки, державні установи, ЦНАПи, пенсійні фонди, банки. Багато діток їздить на реабілітацію в реабілітаційні центри, такі як державні, так і приватні.
Соціальне таксі, воно є дуже важливе, тому що ми робимо ресоціалізацію. Ми говоримо багато про це, знаєте, ресоціалізацію, там, особливими потребами дітей, ресоціалізацію людей в кризових ситуаціях різних. А це є ресоціалізація, тобто відновлення, повернення до суспільства, життя суспільства цих людей, які в той чи інший спосіб, знову ж таки, це такі самі люди, яким більше потрібна увага і більше потрібна підтримка. На жаль, нам потрібно буде зараз більше автомобілів, тому що через російсько-українську війну буде збільшуватися кількість людей, особливо наших хлопців, які втрачають здоров'я, які втрачають свій стан, природній стан. І найперше потрібна буде психологічна підтримка. Тому що людина, яка працювала, яка ходила, яка робила, раптом опиняється в кріслі, це найперше психологічна підтримка. Вона відчуває, що непотрібність, вона відчуває, що на неї всі дивляться не так, так би мовити. Тому дуже важливо це є. Ну і само собою особливо буде важливо також соціальне таксі, перевезення, знову ж таки, ресоціалізація.
Початок війни, звичайно, і напевно, що на всіх вплинув, знаєте, тому що всіх змінилися пріоритети, думаю, багато людей переоцінили свої цінності, своє бачення. Наш фонд також з першого дня війни ми змінили також свою діяльність і свою працю. Тобто приміщення нашого фонду стало хостелом. І коли почалися хвилі людей, внутрішньо переміщених осіб з півночі України, з сходу, з півдня, ми стали тим центром, де люди приїжджали, ми їх годували, ночували, старалися їм допомагати. Тобто наші працівники працювали 24/7. Ми почали працювати з внутрішньо переміщеними особами, які тут залишились. Ми почали працювати з шелтерами, де вони зупинилися. Ми почали працювати з цими людьми. І, звичайно, перше, що потрібно було їм, це їжа і засоби гігієни.
Від початку роботи хабу ми вже отримали, посортували, розподілили десь біля 500 тисяч тонн гуманітарних вантажів. Хаб працює до сьогодні, допомагаємо усім регіонах по Україні, осередкам Карітас і не тільки, різним благодійним фондам, благодійним організаціям, ну і людям, яким це потребують. На початках вантажі приходили не сортовані, без палет, просто насипом в коробках, і ми всією командою тут збиралися, розвантажувалися вручну. Наразі, як бачите, вантажі приходять в палетах, це вже більш зручніше, у нас є складська техніка, яка може допомогти з цим, з розвантаженням. Все відбувається набагато швидше, якісніше, можемо більш швидко допомагати людям. З Австрії, Швейцарії, Польщі, європейських країн нещодавно отримували вантажі з Дубай. Донори відгукуються на наші потреби. Це є продукти харчування, побутова хімія, якісь гігієнічні набори, потім генератори для забезпечення електроенергією, спальні мішки, багато-багато різного. Досить багато гуманітарних вантажів приходить з листівками від діток за кордону, типу в підтримку України, українських людей, дітей так само. Це доволі приємно.
Оце все ваше, можете забирати. Я вам навіть поможу зараз водичку десь винести.
Оце водичку?
Так, водичка ваша там.
Дякую вам. До побачення, дівчата.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ми розпочали доволі таку масштабну роботу у гуманітарному секторі. Це була продуктова безпека, це була безпека стосовно води, засобів гігієни і побутової хімії. Є потреба при оцінці до тих домогосподарств, які звертаються до нас, є потреба надалі в теплих комплектах, є потреба в матрасах, є потреба в таких предметах побуту, як меблі, побутові речі, обладнання, як пральні машинки, холодильники, мікрохвильовки, тому що велика потреба є в тих сім'ях, де діти навчаються. Все-таки є діти, які продовжують дистанційно навчатися, в них є потреба в гаджетах. Тому все це ми радо би прийняли і надали нашим бенефіціарам щодо їхнього користування. Ми продовжуємо збирати продуктові набори. Тут активно дуже долучаються наші підприємці, наші друзі, як вже стали ми такі дуже в спільній діяльності щодо тих умов, які склалися, такими друзями. Бачення в нас таке стало одне, що ми маємо гідно допомогти людям жити і пристосуватися, адаптуватися до нових умов проживання.
Я приїхала з міста Слов'янськ Донецької області. Я приїхала зі своєю сестрою, яка в 2014 році виїхала з міста Донецьк, приїхала до мене в Слов'янськ, коли він був визволений. От, а тепер ось ми приїхали сюди. У мене в домівку потрапив снаряд чи міна в одну квартиру, а друга квартира у мене ось нещодавно прилетіла туди в під'їзд, вигоріли. І дуже вдячна, мені подобається, всі такі всі доброзичливі, і самі дзвонять, якщо щось.
Зі всіма територіальними громадами, всіма 60 підписали меморандуми про співпрацю. І в такій співпраці ми шукали постійне житло, шукали гідне те житло і, звичайно, ми розуміли, що те житло підготувати потрібно до зими, тому що люди будуть зимувати в нас, тому що більшість їх і залишилося в нас. І на цей час ми сконцентрували свою увагу. Навіть по шелтерах це були такі закинуті приміщення, які потребували ремонтів. Ми виконували ті дрібні ремонти. На сьогоднішній день ми опікуємося більше як 40 шелтерів по області. Тобто ми надавали їм і матраси, надавали їм ліжка, надавали їм це обладнання, яке буде необхідне у вигляді холодильників, пральних машинок. Ми надавали їм ці засоби для опалення, для підтримання цього приміщення впродовж зими. А також і, звичайно, надавали теплі комплекти, тому що люди приїхали без нічого.
Приємніше, що у нас є, це посмішка завжди тої людини, яка отримує від нас допомогу, а ми взамін отримуємо, знаєте, багато радості і багато тепла. Тому ми так даємо ту руку, яка наповнює, а ця рука наповнює наше серце цією любов'ю, ніжністю, ну, яке, в принципі, дарує Карітас.
На перший погляд виглядає так, що люди найбільше задоволені, коли їм щось дають. Але є також можливість такої психологічної трохи роботи, і виявляється, що всі, абсолютно всі, і молодші, і старші, і середнього віку, і діти, школярі, і навіть діти дошкільнята, особливо навіть старші, я б сказав, потребують спілкування. Коли їм приділити увагу, коли їх просто вислухати, по можливості десь щось підказати, порадити, і навіть так елементарно попити чаю разом, і 2 години, і люди трошки забуваються, і люди трошечки, ну, справді людина відпочиває, відпочила трошечки морально, і цього також дуже люди потребують.
Чи ми просто побачили, що потрібно для цих людей психологічна допомога і підтримка. І ми спільно з різними благодійними фондами, міжнародними, саме створили от такі команди. Ми зараз маємо їх 5 команд психологічної підтримки людей, які є внутрішньо переміщені. Тобто виїжджають психологи, чи на місцях є бригади психологів, які працюють з цими людьми, і дуже, дуже різні, знаєте, такі випадки, ситуації бувають, коли справді людина каже, мені не треба нічого, мені треба виговоритися. Мені треба от вилити то з себе, що в мене наболіло, що я переживаю, що мене турбує. І оці наші психологи, вони стають, знаєте, от тими, кому виговорюються, кому можна сказати, хто тобі в спину не скаже, а ти такий, такий чи такий. І таким чином оця зараз діяльність, вона є також дуже важливою, і ми будемо її надалі продовжувати. Ми в різний спосіб працюємо з ними, ми в різний спосіб стараємося допомогти, підтримати. Але коли ми думаємо, що ми їм допомагаємо, насправді ми допомагаємо собі. Тому що коли вони стають відкритими, вони діляться. Вони не приїхали десь звідкись далеко, вони приїхали з України, тільки з іншої частини нашої країни. Вони також працювали, вони також мають досвід, вони також мають різні такі можливості. Тому потрібно це допомогти відкрити.
Доброго дня, заходьте. Проект називається коротко «Догляд вдома». На сьогоднішній день ми опікуємося 94 особи під опікою. У нас працює 6 соціальних працівників, четверо з них мають 16 осіб і двоє по 15, місцеві і з числа ВПО. Комусь потрібно в магазин, комусь в аптеку, комусь сходити в державні установи, в лікарні, прогулянки, допомога у приготуванні їжі. Крім того, в нас працює психолог. Психолог має виходи на дім, проводить групові заняття, розвантаження, ну, По запиту працює.
Танечка прийшла, ми познайомилися з нею, бо я раніше її не знала. Це дуже, дуже гарно, дуже вічлива, добра, зовсім допомагає. І поприбирати, і там, де я не можу достати, то, що я можу зробити, я роблю, стараюся робити сама. Бо якби я не робила, я би, як кажуть, взагалі б лежала вже лежню. А так вона мені зовсім допомагає. Карітас – то це дуже велика допомога всім таким, як я. Це і продуктові набори, і ліки виписують, і хімія, все абсолютно. Ці люди допомагають дуже.
Благодійні акції – це такий окремий сегмент нашої діяльності, Великодній кошик, де ми разом стараємось освячувати Пасхи, допомагати цим людям відчути також радість Воскресіння, радість Великодніх свят. Ми стараємось залучати людей безпосередньо до самої акції наших волонтерів. Дуже цікава акція була в нас на відстані руки, коли ми збирали продуктові набори кожної п'ятниці, що також долучалися різні підприємці до цих продуктових наборів. І кожної п'ятниці приїжджали підприємці самі, які збирали ці продуктові набори, ми їх сортували, комплектували, і вони самі по адресах розвозили цим людям, цим бабусям, дідусям з особливими потребами ці продуктові набори. Тобто ми старалися безпосередньо зробити контакт цих людей, бізнесу із цими людьми, якими вони допомагають. І це інколи закінчувалося, знову ж таки, розмовами, спілкуваннями. Тобто це переживання, це переосмислення цінностей тих, в яких ти живеш.
14-й рік поспіль у нас триває щорічна акція «Шкільний портфелик». В цю акцію ми включаємо діток, сім'ї яких є в кризових ситуаціях. Це є багатодітні, це є малозабезпечені, це є внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас від початку російської війни в Україні, тобто з 22-го року. Також матері-одиночки або батьки, які виховують самостійно дітей, це є діти з інвалідністю, або якщо є один із батьків з інвалідністю, ну і інші життєві обставини. Нам це важливо, тому що добро, по-перше, творити легко, основне захотіти, а для нас це важливо, тому що кожна дитина, попри це все, що зараз відбувається, має право на щасливе дитинство, має право на навчання, має право на те, щоб вона розвивалася і достойно на рівні з іншими ходила до школи.
Листи Святому Миколаю, коли діти з інтернатних закладах пишуть листи, прохання до Святого Миколая, і вже дуже велика кількість волонтерів, дуже велика кількість помічників Святого Миколая здійснює ці мрії. Ми коли починали цю акцію, було 25 листів. Минулого року це вже було більше 2000. Тобто ми дуже часто не знаємо цих помічників, де вони є, хто вони є, але вони знають потреби цих дітей, на них відгукуються і їм допомагають.
Карітас Хмельницький приділяє особливу увагу роботі з дітками. Наш проект «Стійкість та розвиток». Ми маємо можливість працювати в 4 територіальних громадах. У нас є 6 локацій, це 3 в місті Хмельницькому, Кам'янець-Подільський, Дунаївці і Летичів. Наш проект побудовано таким чином, що ми комплексно працюємо як з дітками, з їхніми батьками і з вчителями. Справа в тому, що такий комплексний підхід і реалізація на базі нашого проєкту програми «Стійкість та розвиток», яка розроблена Києво-Могилянською академією, дозволяє максимально ефективно знизити рівень тривожності в дітей, в їх батьків і, відповідно, з вчителів, які з ними працюють. За рік роботи нашим проєктом, зокрема, охоплено до 6 тисяч дітей, які навчаються в цих навчальних закладах, більше 100 педагогів і більше 300 батьків. Ми маємо гарні, приємні відгуки. Навчальні заклади, з якими ми працюємо, наші партнери, вони постійно наголошують на тому, що вони бачать ефективність нашої роботи, ефективність такої співпраці. І одним з показників для нас є те, що інші навчальні заклади дуже хочуть з нами співпрацювати саме з реалізацією цієї програми. Зараз ми готуємо нові проекти щодо поширення нашої програми.
Ми не тільки працюємо з дітьми, ми працюємо з сім'єю. Ми не залишаємо батьків, ми ведемо цю сім'ю. Не тільки в тому, щоб дати щось. Ні, не тільки в тому, а для того, щоб підтримати, для того, щоб допомогти. Тому праця з дітьми – це є справді важливо, праця з сім'ями – це є важливо, тому що діти – це є завтрашнє нашої країни. І якщо ці діти виростуть, наскільки нам можливо, це ми не можемо всього зробити. Але якщо нехай 1-2% ми зможемо це підняти, розширити, наприклад, кругозір дітей чи показати їм щось більше, це є дуже важливо.
Карітас – це не тільки організація. Карітас – це ціла філософія. Це не просто допомогти, дати, це взяти участь у житті тої людини, її вислухати, її зрозуміти, її підтримати. Карітас – це є руки церкви, те, з чого ми починали. Слово Боже є дуже добре говорити про любов, про милосердя, але Карітас – це є руки, якими творяться оці добрі діла. Тобто це є такий комплекс. Боже Слово про любов, про милосердя і руки, які втілюють оце слово в дію. Тому Карітас відкритий для всіх. Не тільки для бідних, нужденних, потребуючих. Ні, він відкритий для всіх. Це є допомога, підтримка, захист своєрідний. І це ми хочемо втілювати і надалі в нашій діяльності.